Всім привіт, ми з України. Зараз їду в банк, треба гроші зняти, замовляла, щоб ми так, частину ми платимо за фасад, там якусь роботу зробили, ми заплатили. Роботу зробили, ми заплатили. Ух, тут парілка, зараз машину заведу і зв'язок з телефоном у мене втратиться. От. Купила я, до речі, штатив собі, тримач в машину. Зараз покажу. Ось так він виглядає. Єдине, що він без стабілізатора. І на кочках всяких то трохи труситься. Так він виглядає. Телескопік. Купувала на розетці. Ну і зараз подивитись, як воно труситься чи не труситься. Напишіть в коментарях, нормально чи ні.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши давай на ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф, життя в кайф, життя в кайф, життя в кайф.
Як повернулись, продовжили займатися домашніми садовими справами. Я в цей день хотіла закінчити садити злакові, а саме поні тейлси. Я це успішно зробила. І навіть якось робота так пішла в кайф, бо погода була хороша, <laughs> комарі не кусались і нічого не заважало. Окрім собачок, які бігали, іноді до мене підбігали, щоб я їх потіскала.
Чим далі, тим більше мені дача нагадує якийсь курорт, тому що виходиш зранку, все покошено, все гарно, можна каву попити, пройтись, все доглянути. Я Дімі кажу, що ми коли зробимо фасад, поставимо стіл на терасу і пропоную, щоб типу робити сніданки, як в готелях. Там яєшня, там помідорчики, там якась нарізочка. Коротше, щоб взагалі було відчуття, що ми десь в готелі. І я от уже якраз чекаю, коли вже буде стабільно тепло однаково, і ночі будуть теплі, щоб можна було купатись у басейні. Тоді прям взагалі буде відчуття, як на курорті. Тому що, пам'ятаю, перший рік, коли ми поставили басейн, ми просто кайфували від цього задоволення, що можна було і зранку, і ввечері, і в обід, там, коли хочеш, коли маєш час, купатись в басейні і засмагати. Мушлі, які ви зараз бачите у відрі, це ті, які я позбирала на пляжах. Тут частково щось на Тенеріфе збирала, а щось в Домінікані на пляжі. Дуже гарні. І оце я з собою обов'язково щось таке таскаю. І у мене є традиція каміння <laughs> також привозити з відпочинку. Знаєте, магнітики – це не то, це не цікаво, а от камінці різні, палички – це те, що треба. А ось та, хто ламає мені рослини. Кожен день, як мінімум 3 гілочки з бутонами, Дорі мені має зламати. От якось раніше вона так не робила. Я думаю, що це все через вибухи, через там шахеди, через літаки, тому що вона дуже сильно на це все реагує, вона навіть боїться вітру і постійно ховається десь. А у вільний час, коли вона не боїться нічого, вони бігають як скажені по всій ділянці, і навіть Рада, якій вже 13 років, яка була частково паралізована, у якої зламано було 3 ребра, бігає як молода. Моя нова любов – це злаки. Не мала раніше можливості її посадити, а якраз в цьому році вже дійшли у мене руки. Я вже спланувала клумбу, де має бути багато злакових трав, і все, просто відвела душу. Ще в цьому році я купувала пенісетуми, тож чекаю, коли вони розростуться. Але садівники сказали, що скоріше за все вони замерзли, коли оце були заморозки у нас. Хоч я їх і укривала, ну побачимо. Якщо замерзли, то куплю щось інше злакове.
Всім привіт з нашого будівництва. Ну що, ходімо дивитись за апдейтиками, що у нас тут. На сьогоднішній день, як ви бачите, вже зробили колони, вже почали армувати кути, проклеювати всі ці кутики, всі наші русти знизу, посередині і зверху. Вже вимальовується композиція, як воно має бути. Вже, ну, можна прикинути навіть по кольору, так повоображати собі в голові. І ви зрозумієте, що оцей у нас буде, навіть отак зроблю. О! Тут у нас буде темно-сірий. Оці ось колони у нас будуть білі. Оці ось штуки. Колона теж буде біла. А отут от у нас буде такий, знаєте, легенько сірий колір. І буде взагалі просто шикардос. Низ буде, скоріш за все, от такий колір ось тут буде в такий же колір, як і тут. І буде прям офігенно. Так, ну що, ходімо далі дивитись. Фасадна сторона, вже навіть, бачите, підготували вже. О, наш прораб ще один виліз. Вже пінопластом зробили там, де ці, як воно, капельники називаються? Капельники, так. Там, де будуть майбутні наші капельники. Але тут є нюанси. Ну, навіть не нюанси, а складність. Тому що в мене ось тут от розмір, він набагато, типа, ну не набагато, а там трошки менше, ніж ось тут. І тому, коли ми будемо замовляти, треба буде, щоб майстер приїхав сюди, заміри робили, і під кожне підвіконня або не під кожне вже зробили кастомні сюди ці капельники, щоб сюди були. Як вони будуть вставлятись, дивіться. Тобто отут залишилось спеціальне таке місце, там в пару міліметрів, куди буде заходити сам капельник. Він буде там трошки отак от підняти, і метал буде заходити туди, і оця от шпаринка, яка залишиться, вона буде, як майстер мені пояснив, буде заклеюватись силіконом, силіконитись буде. І таким чином не буде якби вода туди попадати. Ну, я вам скажу, уже вещь. Виглядає вже, типу, клас. Хоча мені подобалось, якщо чесно, і Вікі теж, коли тільки побілку зняли, ми вже ходили тут вах-вах. Типа зараз вообще клас. Стіни рівненькі, хата виглядає просто мега бомбічно. Так, що у нас по цій стіні? Ну, Наші лічильники і наш цей газовий клапан. Як тут буде? Ми проговорили з майстром і домовились так, що значить, він за лічильником і за оціми всіми штуками, перед тим, як буде клеїти, він заармував тут. Ось, можна це побачити. І що тут буде? Оцей саме наш як він, клапан, да? Тут буде охайненький пластиковий короб. Ми просто замовимо і там дирок насверлимо, щоб газ, який він буде скидати, ну, вивітрювався. Буде охайненько замість отакого старого, незрозумілого, коротше, отакої штуки незрозумілої. Так, що стосовно газового лічильника. Тут все буде легше. Ми беремо наш старий короб, який є. Майстер приклав просто, обвів і під нього вирізав в пінопласті в трієчці, вирізав отвір. Потім, коли вже пройдуть тут всі роботи, армовка, все, ми потім цей ящичок туди вставимо і щоб він не випадав на нас, просто пройдемось там, де щілинка, за силіконом. І таким чином, якщо треба буде <clears throat> якісь маніпуляції робити з нашим лічильником, ми просто силікончик обережненько отак от виймаєш і дістається оця ось штука. Тобто з задньої сторони не буде нічого, не дюбеліться, нічого. Просто буде триматись на силікончику. Як на мене, це дуже класний вихід з нашої такої ситуації. Я думаю, в принципі, у всіх такі проблеми, коли роблять із старої, дуже старої хати конфетку. Так, тут наче все розказали, ходімо далі дивитись. Тут же наклеюється другий слой пенопласта. Клеїться він на пеноклей спеціальний, зашкурюється, потім клеїться і виглядає дуже красиво. Да? Марті теж подобається. Тут гавкає вовсю. Ну, а ця сторона і наша тераса, я думаю, що сьогодні, ну, завтра чи післязавтра вже тут теж роботи підуть. Тому що майстер їздив вчора докупати пеноклей, тому що він закінчився. Розхід, як ви вже зрозуміли, дуже великий на пінопласт, на піноклей, тому що дуже багато нерівностей. Я одразу сказав, що я на ляпухи не хочу, треба, типу, щоб нормально було. І от тому Зараз докупається клей, пеноклей, і буде вже ця сторона дороблюватися. В принципі, це все. А, стосовно відкосів. Ой, відкосів. Фундамента. У нас тут невеличкий такий виступ. Було питання, типу, як ми будемо робити, щоб ми не залишали так. У нас, не хвилюйтесь, ми пінопластом просто опустимо до самого низу. Знизу там буде невеличкий простір, щоб можна було зробити, <clears throat> ну, герметиком задути, щоб волога не піднімалась по якби суміші. І все. У нас виходить фасад буде аж до бетону оцього. Потім вже в майбутньому до цього фасадіка, коли будуть у нас вже роботи по мощенню, воно буде просто підійде до фасадіка і буде дуже красиво. Так що, в принципі, все. Напевно, що тут ще раз сказати? Вже чекаємо, коли ця епопея закінчиться. По моїм так внутрішнім підрахункам ще десь місяць залишився. Але з кожним днем, коли ми виходимо, дивимось, все красивіше і красивіше. Вже цікаво, як буде в самому фіналі, якщо чесно. На сьогоднішній день оце все, що ви бачите за моєю спиною, обійшлося нам в 226 тисяч гривень. В цю суму увійшло демонтаж побілки, складання це все у мішки. Потім матеріали. Матеріали нам обійшлись у, зараз я вам скажу, у 140 тисяч гривень. Це разом з доставками, не доставкою, а доставками, тому що два рази була доставка. Потім все інше – це робота. Робота клеїти пінопласт, там прирізки, русти, наклеювати оці ось уголки, все це, ну, можете порахувати. Загальна сума на сьогоднішній день, це, ще раз кажу, 226 тисяч гривень. Ну, в принципі, ціна у нас трошки виросла з попереднього прайсу, який ми казали, там, наче 350 тисяч гривень, десь так. Я вже точно не пам'ятаю, але виросла вона через те, що ми почали доклеювати ще один шар пінопласту трієчки, тому що в нас хата дуже крива, стіни пропелером стояли, і тому довелося доклеювати ще один якби слой. А робота за приклейку, що десятки, що п'ятнадцятки, що трійки, що двійки, однакова, тому що там робота однакова. Так що якось отак. На сьогоднішній день в Київській області, да, ось такі ціни на фасадні роботи. По часу вся ця історія зайняла у нас плюс-мінус 3 тижні. Навіть не плюс-мінус, а 3 тижні. З І плюс ще один тиждень в нас робота стояла, тому що майстер їхав на інший об'єкт і повернувся до нас. Чиста робота – це 3 тижні, а разом з від'їздом місяць. Тобто в нас загалом робота йде вже місяць. Ще у нас попереду наш гаражик, його ми будемо просто перетягувати армованою сіткою і барашком скривати все, без оцих ось всяких там пілястрочок і всього того. Просто буде біленька стояти така штучка. Ну і по моєму відчуттю, і то, як майстер каже, ще десь плюс-мінус місяць залишився. Ну, не плюс-мінус, а десь місяць. Тому що він каже, сама важка робота зараз і довга по часу – це приклеювати оці ось кутики. Оці ось ці кутики ставити на русти, все, тому що кожен кут має ставитись там спеціальний такий кут, уголок такий ставитись, і він потім стягується клеєвою сумішю. А далі він каже, вже дуже швидко буде. Ну, а в нашому випадку таку всю штуку треба зі всіх сторін буде провести. Так що трошки часу займе.